На сьогоднішній день от, не пускають за кордону добровольців, які брали б, хочуть воювати проти російських загарбників, тому що ними керує просто тваринний страх. Отак от влада відноситься до патріотів, які хочуть повернутися з-за кордону і воювати за Україну. Вона в першу чергу думає не Україну, вона в першу чергу думає про своє життя, як його зберегти, щоб, не доведи Господи, нічого не трапилося. Ними керує тваринний страх. Ну що ж, чим закінчується тваринний страх, всім відомо. Прикладів можна призвести безліч: і Чаушеску, і Каддафі, от, і Хусейн, і багато-багато інших. От. Тому і питання стоїть, що українці, які зараз знаходяться за кордоном і хочуть добровільно повернутися і допомагати Україні, вибачте, їх не приймають. А в той же час заявляють,